Вітаю! За мить розповімо про найважливіші події та заяви, що формують політику України та світу. Ви дивитеся програму «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська. У випуску дізнаєтеся про таке. Луцьк під нищівним ударом. Дрони, кинджали, крилаті ракети. Найпотужніша комбінована атака на місто спричинила пожежі і руйнування. А сусідня Польща здійняла у небо винищувачі. Риторика Трампа знову змінилася, бо Путін несе багато нісенітниць. Президент США заговорив про нові санкції проти РФ і поставки зброї для України. Ракети-перехоплювачі для «Петріот» уже в дорозі. Прощавайте штампи в паспорті. ЄС змінює правила в'їзду. Як працюватиме нова система, хто потраплятиме до бази і чому прикордонники зітхнуть із полегшенням, розповімо далі. Новий антирекорд. У ніч проти середи російські війська випустили по Україні понад 700 безпілотників різних типів. Били кинджалами та крилатими ракетами. Найбільшу навалу від початку вторгнення пережив Луцьк. Кадри атаки поширюють місцеві пабліки. Лучани у теплих куртках ховалися в укриттях. За інформацією голови ОДА, росіяни спрямували на Волинь півсотні безпілотників та 5 ракет. Про постраждалих на тепер не повідомляють, однак у місті вирували пожежі і є руйнування. Ціллю росіян стало місцеве підприємство та гаражний кооператив. Через масовану атаку Польща здіймала у небо винищувачі і перевела ППО у режим високої готовності. Президент США Дональд Трамп не знає, хто дав розпорядження минулого тижня призупинити постачання озброєння Україні. Про це він заявив в ході засідання свого кабінету, відповідаючи на запитання журналістів. Очільник Білого дому також різко розкритикував господаря Кремля Владіміра Путіна. За словами Дональда Трампа, той несе багато нісенітниць, тож США таки можуть ухвалити нові санкції. Під час спілкування з пресою президент Сполучених Штатів висловив переконання: у війні проти Росії Україна тримається завдяки американській зброї.
Made promises, and it's really promises made.
Варто додати, що за інформацією порталу Axios, Трамп розпорядився відправити Україні 10 ракет-перехоплювачів для «Петріот».
We're dealing with him now too.
Ми не задоволені Путіним, я не задоволений Путіним, бо він убиває багато людей, і багато з них це його солдати.
We're not happy with Putin. I'm not happy with Putin. I can tell you that much right now, because he's killing a lot of people. I'm very unhappy with him. There's no reason for this.
Я дуже незадоволений ними. У цьому немає жодного сенсу, все виявилося складнішим, але це просто складніше і тільки.
It's turned out to be tougher, but it's only tougher.
І я скажу, українці були хоробрими.
And I will say the Ukrainians were brave, but we gave them the best equipment ever made.
Ми дали їм найкраще обладнання, яке коли-небудь створювали. Ми дали їм протитанкову зброю, яка знищувала танки.
We gave them
Тобто ти просто наводиш її в напрямку танка, і танка вже нема.
the anti-tank busters that knocked out tanks.
Ми дали їм ракети, найновіші і найкращі.
I mean, you just aim them in the direction of the tank, and the tank is gone.
Вони змогли збити багато цілей.
У Держдепі США підтвердили, що й надалі підтримуватимуть Україну і допомагатимуть їй захищатися. Мовляв, піклуються про українців і забезпечують усе необхідне для оборони.
I mean, if you compare that to the same country, the
Речниця Держдепу Темі Брюс наголосила, постачання зброї поновили після технічної паузи, пов'язаної з переглядом запасів Пентагону. Зазначила, президент Дональд Трамп чітко дав зрозуміти, що підтримка України має тривати і Сполучені Штати зроблять усе, щоб вона могла себе захистити.
Everyone's going to die. I heard that.
The president has been very vocal about the wholesale slaughter that has been going on and how it has to stop, how there has to be a ceasefire, and how it has to be between the two parties.
Президент неодноразово та рішуче висловлювався про вбивства, які тривають, і наголошував, що цьому треба покласти край. Він підкреслює необхідність припинення вогню, про який мають домовитися обидві сторони.
Within that, I noted that, of course, wait, and here we do now have, besides a phone alarm, we have, of course, the resumption of weapons shipments to Ukraine.
Я попереджала вас, що варто трохи зачекати і не робити зайвого галасу. І ось ми вже бачимо, що постачання зброї до України відновлюється. Президент чітко заявив про свою позицію з цього приводу. Він глибоко переймається ситуацією та твердо налаштований підтримати здатність України до самозахисту.
The president has been vocal about this.
І це є його головне зобов'язання.
Without the details of exactly what.
Дональд Трамп запропонував Німеччині продати один зі своїх комплексів «Петріот» для України. Але канцлер Фрідріх Мерц не погодився. У Берліні нагадали, що Німеччина передала Україні значну частину своїх систем ППО, навіть більше, ніж США у відносному вимірі. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон виступив у парламенті Великої Британії під час державного візиту. Він заявив, що європейці ніколи не залишать України, а російська агресія загрожує всій Європі. Макрон також закликав посилити співпрацю в НАТО і оголосив, що Франція і Велика Британія планують підняти оборонні витрати до щонайменше 3,5% ВВП.
Societies are growing apart, that our young people do not know each other as well. Probably years to deliver this project
Це перший державний візит президента Франції до Британії з 2008 року.
than migration. And
Європейський Союз планує довгострокову фінансову допомогу Україні, яка може стати частиною наступного семирічного бюджету. Видання Bloomberg пише про суму у 100 мільярдів євро. Згадана сума, яку планують виділити з 2028 року, виділятиметься у форматі грантів і пільгових кредитів на зразок уже чинної програми допомоги. Головне завдання – закрити нестачу допомоги через зменшення підтримки з боку США. Остаточне рішення щодо цієї фінансової допомоги країни ЄС планують затвердити 16 липня після презентації нового фінансового плану. Концепцію створення незалежного виробництва боєприпасів у Польщі сьогодні представлять у Варшаві. У заході бере участь військове керівництво країни і виробники зброї та амуніції. На прямому зв'язку зі студією кореспондентка SLAWA TV Марія Черняхівська.
Марія, вітаю. Розкажи, як і коли Польща збирається збільшити власне виробництво боєприпасів. Що ти маєш нам розказати? Розказуй.
Вітаю, Ганно. Вітаю, Ганно, і всіх глядачів. Польська група озброєнь сьогодні представила проміжні результати своєї діяльності, які стосуються виготовлення власних боєприпасів. Головна мета цієї масштабної ініціативи у тому, що стати більш незалежними від імпорту боєприпасів від країн-партнерів, а також збільшити обороноздатність країни на тлі безпекової ситуації в регіоні, насамперед російської агресії проти України. Йдеться про те, що польська група озброєнь хоче наростити виготовлення великокаліберних боєприпасів. Йдеться про боєприпаси 155 міліметрів. Для цього будуть будувати ще три заводи, і, власне, мета наростити таку кількість виготовлення боєприпасів до понад 150 тисяч на рік до 28-го року. На цю ініціативу виділили польській групі озброєнь чималий бюджет на минулий і на цей рік. Це понад 2 мільярди злотих. Власне, кілька слів ще скажу про саму групу озброєнь. Вона існує вже понад 10 років. Втім, спочатку це було 50 компаній, які виконують державне оборонне замовлення. Зараз вже близько 68. Сьогодні на заході був присутній міністр оборони Польщі. Він говорив про те, що дуже успішна наразі динаміка з виготовлення малокаліберних боєприпасів, 1 мільйон щодня їх виготовляють. Власне, що ще говорив пан Владислав Косіняк-Камиш, послухаємо.
Pełna suwerenność w dostawach, pełna suwerenność w produkcji.
Повна суверенність у поставках, повна суверенність у продукції.
Musimy to osiągnąć, żeby być bezpiecznym.
Ми мусимо досягнути цього, щоб бути безпечними.
Jesteśmy w najniebezpieczniejszych czasach.
Зараз ми живемо у найнебезпечніший час.
Więc żeby w takich czasach się odnaleźć, trzeba robić wszystko, żeby budować bezpieczeństwo realne, prawdziwe poczucie bezpieczeństwa dla obywateli.
Щоб порадити собі в таких часах, треба робити все, щоб будувати реальну безпеку, справжнє відчуття безпеки для громадян.
Те, що ми тут почули, ще раз підкреслює, що Польща поставила на перше місце свою обороноздатність. На цьому у мене все. Ганно, тобі слово.
Дякуємо, Марія. На зв'язку зі студією була наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вона розповіла про плани Польщі щодо власного виробництва боєприпасів.
Штампів у закордонних паспортах більше не буде. Євродепутати ухвалили рішення поступового впровадження нової системи в'їзду і виїзду під час перетину кордонів Європейського Союзу. Мова йде про так звану систему Entry-Exit System. Тепер всю інформацію про громадян третіх країн, які користуються короткостроковими візами або безвізовим режимом, одразу вноситимуть в електронну базу. Нова система реєструватиме ім'я, проїзний документ, відбитки пальців, зображення обличчя, дату і місце перетину кордону. Система ЕС також сама перевірить термін дозволеного перебування в шенгенській зоні. Це позбавить прикордонників необхідності штампування паспортів та пришвидшить перетин кордону. Також стане легше виявляти осіб, які спробують потрапити до ЄС з підробленими документами. Впровадження нової системи в'їзду-виїзду в Європарламенті почали обговорювати ще у 2017 році. Запрацювати ж вона має у жовтні цього року. Глава МЗС України заявив, що президент планує замінити послів у країнах G7 і, зокрема, у Сполучених Штатах. Про це дипломат сказав в інтерв'ю Українському радіо. За словами Андрія Сибіги, після наради послів, де підсумують їхню роботу, будуть кадрові рішення. Цитую, напевно, що слід очікувати близько 20 указів, якими буде і звільнено, і призначено нових керівників закордонних установ. Андрій Сибіга окремо згадав посла України у США Оксану Маркарову, яку назвав однією з найбільш успішних послів.
Оксана Маркарова – одна з наших найбільш успішних послів, надзвичайно ефективна, харизматична, але напевно, що в кожного дипломата є ротаційний цикл. Я вам підтверджу, що бачення президента України здійснити ротацію в усіх країнах і G7, і G20, тобто передусім посилити ці країни, в тому числі трек США. Тому це зараз дійсно на порядку денному.
Оксана Маркарова – посол України у США з лютого 2021 року. Американське видання Bloomberg зазначає, що Зеленський обговорював її заміну під час останньої телефонної розмови з Трампом. За неофіційними даними, Трамп не симпатизує Маркаровій, бо свого часу вона підтримувала його політичного суперника Джо Байдена. У списку претендентів на портфель посла четверо чинних українських урядовців. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, міністерка юстиції Ольга Стефанішина, міністр оборони Рустем Умєров та міністр енергетики Герман Галущенко. І повернемося до Луцька, який пережив найбільшу атаку РФ з початку вторгнення. Росіяни атакували місто дронами та ракетами, цілили по місцевому підприємству та гаражному кооперативу. На прямому зв'язку з нами кореспондентка Суспільне Луцьк Наталія Клекоцюк. В неї розпитаємо детальніше про наслідки обстрілу міста.
Вітаю, Наталю. Розкажіть, будь ласка, які останні дані, чи є інформація про травмованих на цей момент, які масштаби руйнувань у Луцьку?
Вітаю, колеги. На даний час про постраждалих та загиблих невідомо, ніхто не звертався у екстрені служби, цього зафіксовано не було. Хочу сказати, що повітряна тривога на території нашої області пролунала о 1:55 ночі, о 2:20 волиняни почули перші вибухи. У нашому повітряному просторі було орієнтовно 50 шахедів, а також 5 ракет. Про це повідомив голова Волинської ОВА Іван Рудницький. Зі слів Луцького міського голови Ігоря Поліщука, сталося загоряння на одному із місцевих підприємств, а також загорілося приміщення одного із гаражних кооперативів. Наш колега був на місці подій вранці, і він спілкувався із очевидцями. Серед них один із працівників гаража, це Олександр Тихий, який допомагав ліквідовувати загоряння. Давайте послухаємо пряму мову.
Як почались вибухи, перебував вдома в селі Залуцькому. Працюю тут, а на вулиці, що перекрили. Приїхав на роботу, як зазвичай, тут все перекрито. Дійшли, головне, що в нас все добре, там в друзів, хлопців в гаражах розбило все, так. Травмованих, здається, нема, в хлопців погоріли автомобілі і гаражі. Щось спасали, ще поки нічого не відомо. То розбирають завали, все, нічого не ясно. З деякі гаражі, на які не одразу попало вогонь, то там врятували. Те, що прямо відкрито попало на ті гаражі, де автомобілі, там вже не врятували нічого.
Дякуємо, Наталю, за інформацію. Прошу продовжити.
Пожежу ліквідовували півсотні рятувальників. Так, дякую. А також працюють сапери, які обстежують місцеві території на наявність вибухонебезпечних предметів. Також було залучено 11 одиниць спецтехніки. І, власне, як я вже повторилася, про постраждалих інформації немає. Також хочу сказати, що було зафіксоване одне звернення на гарячу лінію Луцької міської ради щодо пошкодження даху в одному із будинків. Студія.
Дякуємо, Наталю. З нами на прямому зв'язку була Наталія Кликоцюк. Ми почули останню інформацію з Луцька, що цієї ночі відбивав найбільшу атаку РФ від початку повномасштабного вторгнення. Наразі невідомо про постраждалих. Слідкуйте за нашим етером. Ми повідомимо актуальні зміни інформації. Сильні зливи, бурі та шквальний вітер. Негода вирує по всій Польщі. Метеорологи кажуть, антициклон Габріель поки не залишить країну. Влада попереджає про складні 48 годин. Це кадри повені із села Гєбултув у Малопольському воєводстві. Вода з довколишніх полів стрімко тече до будівель. Тільки за минулу добу рятувальники виїжджали на понад 1000 викликів. Прибирали повалені дерева, відкачували воду із затоплених будинків. Щонайменше 300 осель постраждали по всій країні. Найбільше лиха погода наробила у Підкарпатті, Нижній Сілезії, Люблінському та Малопольському воєводстві.